Привіт, мене звати Віка, дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочу вам зробити розпаковку зимового одягу для будівництва в Канаді. А саме, ми живемо в Торонто, провінція Онтаріо. Мій хлопець працює на будівництві на вулиці. І зараз вже скоро буде зима, холодно, то ми вирішили трішки утеплятися. А я хочу сказати, що ціни на зимовий одяг не дешеві. Тому зараз я вам покажу, розкажу, що скільки коштувало. Перше, це ось така маска для роботи. Тут є ось така дірка для очей і для носа така сіточка. Ось так вона виглядає. І ще така накладка на плечі, щоб не задував вітер, тому що він працює на багатоповерхових будинках. Коштує тридцять шість дев'яносто дев'ять. Ми купували в магазині Marks. В нас там працює подружка і в неї є знижка мінус сорок відсотків. Але також, знаєте, в неї є мінус сорок відсотків і їй навіть дається ліміт, скільки вона може грошей витратити на цю знижку. Перед Новим роком їй ще плюс дало трохи там грошей на цю знижку, і вона вирішила допомогти нам зекономити трохи грошей. Тому якщо ти дивишся, Юля, це відео, дуже велике тобі дякую, ти зекономила наші гроші. Тому ми купили не за тридцять шість дев'яносто дев'ять, а трохи дешевше. І ви ще не забувайте, якщо ви купуєте одяг тут в Канаді, то потрібно заплатити податок. Саме в Онтаріо податок тринадцять відсотків. Ну, це також немало, тому що ми потім ще купили курточку, а ось я зараз вам і покажу, скільки вона коштує. Ми купили ще шапку. Ось така, в принципі, звичайна шапка. Коштує вона тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це також ми купували в Марксі, і ще була знижка мінус сорок відсотків. Наступна річ – це зимова курточка. Це що сто відсотків потрібне для того, щоб працювати на будівництві. Подивіться, як вона виглядає всередині. Дуже тепла, велика, багато різних кишень. І ось ця фірма нам казала, що вона непогана. Взагалі, ціна цієї курточки чотириста п'ятдесят канадських доларів і ще плюс тринадцять відсотків податку. Але наша подруга працює, то вона зробила нам сорок відсотків знижку. І, в принципі, я вважаю, що це нормальна ціна для того, щоб працювати зиму на вулиці, коли буде холодно та морози, щоб не застудитися. Потім ми ще докупили речі в Костко. Купили ось такі штані. Вони йдуть на флісі вже всередині. І за ці штані ми заплатили сорок п'ять канадських доларів і плюс ще податок.
В принципі, нормально. І ще ми в Костку купили кофту. Просто, звичайно, щоб він накидував, така звичайна чорна кофта. Ми вже одну таку купували, і вона нам сподобалася якістю, то вона коштує тридцять канадських доларів. Знаєте, я ще хочу сказати, що до цього ми купували ще йому шкарпетки, такі типу термо, термобілизну, два комплекти та рукавички. Одні, якщо я не помиляюся, але ще потрібно одні купити, щоб такі були з підігрівом. І це також все не дешево, тому що, наприклад, термобілизну ми купували в Європі, вона там щось була по двадцять-тридцять євро. Але ось шкарпетки вже такі вони йдуть високі та теплі, то там десь двадцять доларів, і ще рукавички також тридцять доларів канадських. То так, не дешево працювати на будівництві. Я, та, я, чесно кажучи, не думала, що речі будуть такі дорогі, але вони, я знаю, ну, я бачу, що речі якісні, тому... А мені для роботи нічого не потрібно, тобто я просто... Хоча в мене також на роботі не дають мені форму, а потрібно самою купляти, але це просто звичайні речі, в яких я ходжу, тобто в нас немає прям такої уніформи, яка потрібна для моєї роботи. В нас просто ці фартушки, які зверху, та все, ну, типу, під фартушками мій одяг, який я, звичайно, ношу. А у вас є взагалі форма якась на роботі? Пишіть в коментарях, діліться також, тому що дуже цікаво. І, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і поставити будь-який коментар. Мені буде дуже приємно. Всім дякую велике за підтримку. З вами була Віка. До нових зустрічей. Бувайте!